Усім добрих вечорів, з вами Горобчик, і ні, я нікуди не пропав, просто трошки вирішив погратися у Not Post a Video November. Який ледь не переріс у December. Так, а ну тихо там. І сьогодні я б хотів поговорити про трішки не нові, але, на жаль, ще актуальні меми про електрохарчування, а також про немає сечі терпіти ці пекельні борошна. Але перед початком цього відео не забудьте підписатися на цей канал і поставити цьому відео лайк, я буду вам дуже вдячний. Ну а ми починаємо.
Мемологія.
Одразу скажу, що усі ці мемні фрази мають однакове походження. Це результат так званої інформаційної психологічної операції росіян. І так, наші браття-славяне так і не навчилися за ці роки української мови, а тому, і вочевидь, найняли Google-перекладач у стані алкогольного сп'яніння. А сталося це ось як. Наприкінці жовтня, на початку листопада дві тисячі двадцять другого року соцмережами почав ширитися хештег Lights on, Zelensky off, що мав намір бойкотувати заклик українського уряду економити електроенергію і робити точнісінько навпаки. Усі ці заслані казачки апелювали до того, що таким закликом обмежують їхні права, але оскільки я вже згадав, що вони не вміють в українську мову, робили вони це достатньо комічно, і найхітовішою з таких фраз стала ця: «Немає сечі терпіти ці пекельні борошна, підлога країни вже без електрохарчування». Напевно, це б мало означати «Нет мочи терпеть эти адские муки, полстраны без електропитання». І так, я теж спочатку подумав, що це для рофлу, але вони справді намагалися обдурити нас цими фразами.
Боже, яке кончене!
Скоро до цього під'єднався Український центр протидії дезінформації, який вказав офіційно, що це була лише спроба росіян у інформаційно-психологічну операцію, але українці досить кмітливий народ і здогадався про це й сам, і навіть почав з цього іронізувати. Вони почали відверто стібатися з цієї фрази і використовувати її переважно повністю точнісінько, як і було в оригіналі. Однак деякі меми містять лише частини цієї фрази. Найчастіше у мемах згадується скорочена версія цієї фрази «немає сечі терпіти ці пекельні борошна» або ж слово, що так полюбилося українцям – електрохарчування. Фраза «немає сечі терпіти ці пекельні борошна» О, що ж со мною таке?
Фраза «немає сечі терпіти ці пекельні борошна» використовується одразу у двох сенсах. Першим з них є той самий сенс, який в нього заклав автор, тобто муки про те, що щось несправедливе відбувається у житті людини, неважливо, пов'язано воно з електроенергією чи ні. Другий же сенс іронічний, його, як правило, використовується, щоб просто постібатися над тим, який же жалюгідний цей переклад. Історія електрохарчування...
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Дякую, дякую, дякую.
Увага!
Історія електрохарчування приблизно така ж сама. Це слово використовують і у прямому сенсі, особливо зараз, коли нам усім трошки не вистачає цього самого електрохарчування, а також у переносному, коли просто хочуть постібатися з самого слова, оскільки думають, що люди в прямому сенсі їдять електроенергію. Особисто мені дуже-дуже вкатив ось саме оцей мем. Я думаю, ви його оціните. Ну а на сьогодні це все. Поставте лайк цьому випуску, якщо він вам сподобався, і поділіться ним з друзями, якщо б вони теж його оцінили. Підпишіться на цей канал, щоб не пропустити нові випуски, а також пишіть у коментарях, про що я маю зняти наступний випуск мемології. Ну а з вами був Горобчик. До зустрічі!